Наш бот створений для запису та аналізу конференцій. На першому етапі система забезпечує інтеграцію з Google Meet, дозволяючи автоматично записувати всі онлайн-зустрічі. Далі, застосування технологій штучного інтелекту дозволяє сервісу аналізувати записані розмови. Система визначає ключові тези та моменти зустрічі, генеруючи короткий звіт. Користувач отримує доступ до посилань на повний запис розмови та її транскрипт, що дозволяє з легкістю повертатися до будь-якого моменту обговорення. Такий підхід не тільки спрощує ведення документації по зустрічах, але й інтегрується з робочими процесами користувача, сприяючи більш ефективному аналізу та прийняттю управлінських рішень. Завдяки цій автоматизації сервіс значно підвищує продуктивність робочих зустрічей та оптимізує адміністративну витрату часу.